Всім доброго ранку, всім бонжур. Недільна барахолочка на такому озері. Отур озера. Люди вже розложені. Вже начало восьмого. Підемо прогуляємося. Все, що знайду, покажу в кінці відео. Вітаю на своєму каналі. Канал про барахолки Франції. Кожні вихідні я ходжу на барахолки. Стараюсь знайти золото і срібло. Ну і антикваріат, звісно. Кому цікава така тема, підписуйтесь, підтримайте український контент. Можете перейти в старі відео, там є дуже багато цікавих знахідок і гарного перегляду. Все по золоту. Ну і що там золото і було, то я вже розібрали. Сьогодні не знаю, чи щось знайду прикольне, тут уже народу валом просто. Вже обігли десять раз. Хоч товар познімаємо. Bonjour, monsieur.
Bah, des petites poches, j'en ai pas trop, hein.
Je vais mettre
Bonjour.
Bonjour, monsieur. Non, ça c'est ma...
Oui, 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 oui.
Il va falloir que j'aille aux toilettes, moi.
Oui, mais vas-y.
C'est ça le...
C'est combien? La poêle.
La poêle, euh, deux euros. Ah, alors ça c'est le service au café.
Non, non, non.
Ah non, pas un euro quand même.
euh...
Voilà.
Ah, pardon. Ça, c'est déjà vendu, ça.
Ну. Це c'est combien, monsieur?
Ça, c'est vingt euros, monsieur. Les jumelles de théâtre. Les jumelles de théâtre. Ça, c'est les coupes-choux. Ouais.
Така ручка позолочена. Візьму. Вже навіть знаю, кому подарую. Вінтажна. Ватерман. Чотири кольори.
J'ai du café? Non, moi j'ai du café, amène un verre aussi. J'ai la choco pour toi et... Ah oui, d'accord.
Друзі, пандоровський оригінальний браслет. Я запитав ціну, ціна була двадцять євро. Вона ж мені сама назвала ціну. В ітогі я зробив фото, фото, щоб відправити дружині. Вона його наділа собі на руку, каже, я його вже купила. Ну, <clears throat> промовчу. Ладно, далі. Дивимося.
C'est toi qui l'as fait, je ne sais pas s'il va être bon.
Ось така щотка, щітка використовувалася для прибирання зі столу кришок і всього остального мусора. Це посріблення. Такі срібні попадаються.
Ça, c'est un ramasse-miettes. C'est un ramasse-miettes, hein, voilà. Et c'est un, c'est un métal argenté. Il faut le, il faut l'astiquer.
Oui, j'ai vu, mais...
Dès que vous l'astiquez, après il devient. Ça, ça restera comme ça, par contre. Hein. Et ça, dès que vous l'astiquez, avec un chiffon spécial, il devient brillant. Vous voyez?
Це за coûte combien?
cinq euros le tout, et c'est pas cher. Hein. Voilà, c'est tout.
На щітках, якщо вони срібні, тут по ободку попадаються проби. Але тут взагалі нічого немає.
C'est combien, monsieur? Bonjour.
trente-cinq euros, monsieur. Connaissiez ce peintre de
тридцять п'ять євро.
Un peu, oui.
Ouais.
C'est quoi, croate ou yougoslave?
Je sais plus, pays de l'Est, ouais.
Ouais, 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 je sais, ouais.
Euh, Europe de l'Est.
Ouais, très bon artiste.
Je...
Ouais.
Ouais, ouais.
Qui est cet artiste-là?
Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je sais d'où ça vient. Je crois que c'est c'est de, de
Знайшов півграма золота.
Ну что, дружище, есть улов.
О, нема. Та я приїхав, я спав, я приїхав чисто так, поняв.
Здравствуйте. Я уже на второй рынок приезжаю. Купил только часы бронзовые здесь и все.
Тут?
Да, на том
Coton, vous voulez.
больше ничего нету.
Я приїхав, я не знаю скільки, я приїхав пол, пол восьмого десь, може без п'ятнадцяти восемь.
C'est ce qu'on dit. Ah, exactement. C'est pour ça que je le saurais.
І тут уже всі прохавані такі, як ми, то вони вже з такими баулами йшли, я говорив з ними, да.
<laughs> Ну да. А, да? А. Ясно, домой поехал.
Ти десь давно я десь до тебе вже не бачив.
Ну, я на местности здесь, Тулуза, и здесь рядышком, да.
Ти зараз відпуска, бач, зараз барахолок немає.
Не будет, да, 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 да.
Це, мабуть, десь до августа, до кінця августа, мабуть, да?
До конца августа, да, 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 все верно.
Щось знаходив цікаве?
Ну, да, пару там серебра, там, бронзы взял.
Ні, та ні, ні, іменно такого, такого, щоб щось як Ван Кліф, щось таке, блядь, джекпота якогось нема.
А, Ван Кли? Не, ну я купил, да, я купил сколько, полтора килограмма серебра за пятнадцать евро.
А, ну це заєбісь.
Ну, это хороший джекпот.
Це якісь ізд- ізделія, блядь, кухонні.
Тарелки, вот да, одну такую вот купил, семьсот грамм, знаешь, такая чаша.
Охуєнно.
Потом, бля, кружка, кружка такая бульонная с тарелочкой, триста грамм, это килограмм. И еще стопки, блин, были там, тринадцать стопок, блин, они там сто шестьдесят грамм.
Круто.
Все как...
Месьє, c'est combien?
И, и все одного чела купил. Потом часы Омеги купил еще у него.
Non, ça, je vends pas. Je vends pas ça.
Дякую.
Pourquoi?
Hein?
Pourquoi?
Parce que c'est à moi.
Ça c'est or? Ça c'est pas or.
Кур.
Non, non, mais c'est parce que ça fait partie d'un bijou, d'une chaîne.
C'est bon.
D'un bijou. Je vends pas.
Oh, ok, bonne journée.
Elles sont neuves, huit euros. Elles sont
Друзі, привіт всім. Невеличка розпаковка. Так як я й говорив, зараз не сезон. Зараз всі на курортах, в отпусках. То таке, що маємо, та й маємо, але не пусто. Коротше, на барахолки. Така ручка була позолочена. Марка. Що тут таке? Ватерман. На чотири кольори. Геть ніде не витерта. Супер стан. Тоже можна було не брати, але воно мені сподобалось. п'ять євро вивалив. п'ять євро віддав. Ну, в інтернеті вони десь по двадцять п'ять такі. Я думав на подарок взяти. Є у нас такі, що писателі, що пишуть постійно на роботі. Вінтажна. Зараз позолоти майже не роблять такої. То прикольна знахідка. Потім отака сережка, тільки одна, на жаль. дев'ятсот двадцять п'ята проба, і пишуть, що вони з Америки такі. Хрестик перекупа. Це срібло. І отака монета-медалька весільна. У мене вже така одна є. Тільки там дата є тисяча вісімсот, там якийсь рік, дев'ятнадцяте століття. А тут чисто. Оце коли весілля, вони тут пишуть дати, після церкви йдуть дату, ініціали, рік, такі приколи. В інтернеті саме дешевше двадцять євро. І ос-, в основному по сорок євро вони. Тільки я не розумію, хто їх купляє вже з датами. Це чисто. За два п'ятдесят. Оце п'ять євро з хрестиком забрав. Потім що тут було на барахолці? Це все, що я купив. А, з барахолки ще. З цього самого перекупа. Це можна було теж не брати. Ну, він мені сподобався. З такою сумкою. Написано Париж. Не знаю, чи фокусує. Такий бінокль для, для чого? Театральний. двадцять євро. Він не ходив, не хотів ціну скидати. Кажу, перекуп, ще й такий наглий. Але мені сподобався, він прийшлося купити. В інтернеті вони не сильно так прям, щоб супер-пупер дорогущі були. Ну, можна було не брати, треба було не брати, але я взяв. двадцять євро. Пишіть, прикольний чи не прикольний. Тра-, потрібен комусь чи ні.
Так, зважимо срібло. Ложку я забрав по дорозі, їхав в соціальному магазині. Була всередині десь валялась між посрібленням. Це голова Мінерви, срібло. За п'ятдесят копійок. Це також в одному магазині. Я це коли рядом по дорозі їду возле якогось соціального магазину, просто встаю, забігаю подивитися. Цей браслет також за п'ятдесят копійок, голова краба, тут на ньому вісімсота проба. Французький. Розмір міняється, тут розширяється, звужається. І так, оце вс-, оце все. Оце я не пам'ятаю, де взяв. Десь також взяв якісь коробки. Коротше, тут кожна оця штучка підписана дев'ятсот двадцять п'ята проба. Кругом дев'ятсот двадцять п'ять. І з коробкою воно йшло, написано, що Бостон. Американське. Це теж там щось за єврик, щось таке. Це треба на продажу виставляти. Зважувати його смисла немає. Оце все з другого магазина. Оце все я вибрав за п'ятдесят копійок. Соціальний магазин. І в кінці ще й попалась така цепочка золота. На дні коробки. Зараз все покажу. Так. Зважимо барахлішко. Я ще його не важив нічого. Так, по мелочі. Візьмемо те, що в коробку влазить, остальне й важить не буде. Оп. Так. Сережка Агата, дев'ятсот двадцять п'ята проба, другої не було. Кольцо таке з камнем. дев'ятсот двадцять п'ять. Така підвіска якась дев'ятсот двадцять п'ять. Так. Браслет дев'ятсот двадцять п'ять. Другий цей французькі проби. Ложка. Уже сто грам є. Це при тому, що майже нічого немає. Оп. Тут на цьому кожен такий рем-, штучки, це все срібло. Крабики, це все срібло, кругом проби. Така підвіска.
сто сім грам. сто вісім плюс-мінус. Все, більше срібло зважувати не будемо. сто вісім грам. Тут ще та скільки я заплатив? п'ятдесят. Оце за все, за все я заплатив два євро. Мало бути євро п'ятдесят, а там в соціальному магазині. Ось цьому, де я купив оце всю кучу барахла. Вона сказала п'ятдесят копійок. Я їй дав євро, у мене копійок не було, я їй дав євро, кажу, здачі не треба. Вона каже, як? Ну така здивована. Говорю, так ви ж людям допомагаєте, вони там їжу роздають, там щось допомагають. Так вона мені за тих п'ятдесят копійок ще хотіла цілу коробку кошельків, бумажників кожен їх отдати безкоштовно. Шокована була. Отакий жемчуг такий. Тоже застібка срібна. Жемчуг настоящий, воно зразу видно, він кривий. І тут засібка. Бушко срібло. Барахло. Так, сто сім сто вісім грам срібла. А, ні, брешу, не за два. Це я купив за два євро цю сережку. чотири євро. Ну, скільки там було, сто вісім, сто. Плюси, короче. І потім ще така штучка попалася. Оба. Це возле мене є барахолка. Прямо возле дому, недалеко. Такий фотик попався за десять євро. Жодної царапини на ньому немає. По, по кругу. На екрані тут, ну, екран не подертий, але він такий чуть-чуть, типа. Надо чи протерти, чи що, непонятно. Потертості є. Я у свій час, коли ці фотоапарати були модні, я навіть такого і не бачив, ніколи не звертав увагу на них. Екран повертається, все супер робить. Навіть з флешкою йшов, і на флешці навіть фотографії якоїсь жіночки були. За десять євро. За десять і приближає супер. Тут тридцятивосьмикратний зум. Нормально, за десять євро в інтернеті такі уходять десь за... Не уходять, я знайшов ціну, саму меншу, яку я знайшов тут, це шістдесят євро. Тобто мінімум полтинник ти при... прикуриш на ньому. Та й таке.
Наче більше нічого немає. Це виходить, на сріблі хай ми прикуримо десь. А, ні, я ж збрехав. Ще ж золота цепочка. Я ж забув про неї. Також тут, коротше, вона була порвана. І була пайка. В кругу чорне. І на зломі виднівся красний метал. Мені показалося, що це було позолота. У мене не було увеличителя з собою. А потім, як я додому прийшов, зачистив, запиляв злом, ушла та чорний, чорний нагар, і зразу стало видно, що це золото. І плюс на кольцу, тут де колечко відкривається, застібка, там пробу криво поставили, прямо на застібки. І видно букву К, типу карати написані були якісь. Коротше, я зачухрав, видно зразу, що золото. Рівно один грам. Який, як, скільки тут карат, не знаю, ну хай будемо считати. Не знаю, скільки, хай візьмемо сорок. сорок євро, да? сорок євро цепочка. п'ятдесят по мінімуму беремо за фотоапарат. І хай п'ятдесят беремо за срібло. Тут більше буде. Скільки ми візьмемо за срібло? Ми візьмемо за срібло шістдесят. І виходить сто п'ятдесят євро. Не вважаю цього, що я купив типу в мінус. Мінус, не мінус, не знаю. Ну якщо здати це продати, то вийде сто п'ятдесят євро. Так що трохи є. Не густо, ну і не пусто. Друзі, дякую за просмотр. Кому цікава наша тема, підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі в нових відео.